Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Ми продовжуємо писати відео ваншотами по двом причинам. Ну, по-перше, і діти пишуть ваншотами, і у них виходить, що ми гірше, ніж діти. От. Ну, а по-друге, наші відоси продовжують блокувати на Тіктоці, причому, ну, я не можу, не сміючись про це казати, тому що, ну, це, ну, тупо максимально несерйозно. Ми навіть спеціально виклали відео, де там я був на одному подкасті, і ми виклали відео з цього подкасту, там вирізали шматок, виклали, де ми дійсно порушили авторські права людей, які цей підкаст записували, і теоретично його мали б заблокувати, але там нема нічого контроверсійного, того його не блокують. А от всякі різні інші відео люди з Офісу президента блокують. Це дуже дивно, бо чомусь блокувати відео у них вистачає розуму, <laughs> точніше, можливо, не вистачає розуму, але от перевірити ті відео, які вони ставлять в номери з кварталу 95, і розібрати, що на цих відео є загиблий військовий, у них розуму не вистачає. От, і це свідчить, ну, ми окремо розбирали цю тему про цей виступ, тут є відео на нашому каналі, де ми про це розповідали. Я не знав навіть, що вони вже настільки стали тупорилі, і настільки бездарні, і настільки не бачачи кордонів люди, що вони реально використали, ну, реальних військових на цьому відео. Я думав, що то постанова, але це реальне відео з реальними людьми, деякі з яких загинули. І під оце відео вони влаштовували якісь танці, пісні про те, що ми автоматом вам покажемо, дійдемо до кордонів 91-го року. Я ще раз звертаюсь до представників територіальних центрів там, комплектації і так далі. Я розумію, що вони не всесильні, але у тих людей, які там на сцені виступають, так застосуйте їх на напрямі штурмових дій. Тим паче по віку вони ніби всі підходящі, то хай йдуть посадки, штурмують. Тим паче ви бачите, який в них потужний, потужний бойовий дух. Ну і що найбільше мені не зрозуміло, якщо я зачепив вже знову ж таки цю тему, це навіщо ці люди з 95-го кварталу взагалі це роблять. Ну, Ткач там зрозуміло, типу, про нього всі знають, і багато хто з тусовки каже, що він просто дуже тупий, типу, він просто не розуміє, що він робить. Ну, а інші, це, в принципі, плюс-мінус адекватні хлопці. Я не розумію, навіщо вони це роблять, і невже вони не розуміють, яка буде за всі ці танці відповідальність, типу, і куди доведеться потім тікати. От, бо я не думаю, що встигнуть за всіх, за всіх, за всіх домовитись. Тому я вважаю, що тут ми бачимо просто дику некомпетентність. Таку ж саму некомпетентність, як і в питанні спроб повести в Вашингтон якийсь там черговий мирний план. От саме про цей мирний план ми сьогодні і поговоримо. І поки ми перейдемо до основної, поки ми не перейшли до основної теми, ще я прошу всіх згадати, що у нас є Покровський напрям, де у нас зараз дуже важко, ворог постійно просувається. Ми туди заводимо якісь свіжі сили, але цих сил вже дуже небагато. Хлопцям там дуже важко, тому прошу всіх небайдужих долучитися до збору. Тут є посилання. Збори йдуть дуже туго. Ми не можемо допомогти тим, що підемо в армію хлопцям, але давайте, ну, бодай там на цей теплак ще щось, бодай щось докинемо. І на наступному тижні я, в принципі, вже що є, то і передам. А тепер погнали до мирного плану. Ну, по-перше, вже якийсь мирний план вже колись був. Мені здається, у нас вже є чітка позиція, яка складається там з 9 чи з 10 пунктів. Це якийсь інакший виходить мирний план, який мені, ну, не зовсім зрозумілий. Я не президент, я не знаю, що там написано, я не хочу там оговорювати різні чутки, які є навколо цього мирного плану, вже там Bloomberg дає якісь інсайди там і так далі, про те, що там буде про те, буде про те, або буде ще про щось. Я просто пропоную оцінити, в чому реальна зараз проблема і що має бути теоретично написано в цьому мирному плані, і що взагалі може в себе включати будь-який план перемоги. Будь-який план перемоги, як і план бою, він пишеться від противника. Тобто ти оцінюєш противника, оцінюєш його сильні сторони, його слабкі сторони і пишеш план, який нівелює його сильні сторони і дозволить тобі нанести удар по його слабким сторонам. Якщо ти ведеш бой без плану, це не бой, це бійня. Ну, я спілкувався з одним комбригом з Покровського напряму, їх там багато, ніхто не вичислить, хто це, його не зможуть зняти, тому так як у нас знімають комбригів, ну це абсурд. Я знову до цього повертаюся, нас беруть комбрига, просто так знімають, бо він щось не так сказав. Ну, це не метод ведення війни, насправді, це не вирішення будь-якої ситуації, це призведе тільки до дуже фатальних наслідків. І от я спитав у цього комбригу, а який у вас взагалі задум, який у вас план бою там? Бо навіть коли там ми 3-4 зенітки вводили в бій, у нас був план бою, бо без плану бою ти не можеш проводити операцію. І у тебе має бути 5-6 там різних варіантів, як цей бой піде. Він каже, та який у нас, блядь, план бою? Сказали триматись і все. Ну, типу. От якось так. В принципі, таким чином у нас відбувається більшість операцій. Ну, тримайтесь, ну, тримайте якусь посадку, ну, там щось робіть і так далі, і так далі, і так далі. Хоча, в принципі, якщо ми оцінимо ситуацію на полі бою, оцінимо противника, ми зрозуміємо, що противник має тотальну перевагу в живій силі, бо банально Росія більша, і противник має перевагу в кабах, тобто наносить по нам удари керованими авіабомбами. При цьому противник досить слабий в загальновійськовому бої. Це показала Курська операція, коли ми вторглись, коли ми продемонстрували основи загальновійськового бою, основи якоїсь мережоцентричної війни, ми дуже швидко їх погромили. І так було і під час Харківської операції, і під час операції на Київщині, і так далі.
Тобто, якщо противник сильний в кількості, але слабий в маневреній війні, нам треба затягнути його в маневрену війну. Як це зробити? Для цього нам треба перше зупинити противника. Як можна зупинити противника і нівелювати його перевагу в живій силі і перевагу в ударах кабами? Це побудувати три лінії оборони, на яких ми можемо спокійно вкопати війська ТРО і накопичувати в тилу резерви для того, щоб, ну, вкопати війська ТРО або там війська другого ешелону, більш слабкі війська, мобілізовані війська, і в тилу спокійно накопичувати і готувати потужні бригади для того, щоб наносити флангові контрудари. Каби, про які так багато говорять, ну, давайте зрозуміємо, що я можу про це говорити, бо я, якщо цивільний про це скажуть, буде крик, але я можу про це говорити, бо я, бля, був під кабами, то я маю повне право там казати про те, що це не така вже й страшна зброя. Вона дуже демотивуюча, але вона не така страшна, бо дуже неточна. Якщо відкрити статути, де написано, як ти маєш розмістити свій пункт управління і не розміщувати його в забудові, ну, де типу, реально може прийти каб в сусіднє здання, типу, і буде апокаліпсис на всій вулиці, а розміщувати його в підготовлених для цього бліндажах, там, бетонованих і так далі, то каби для тебе не будуть такою великою небезпекою. Але у нас бетонованих бліндажів нема. Плюс для того, щоб не пускати каби, треба мати дуже потужну свою систему ППО, різні там робити засідки ППОшні і так далі, і так далі, і так далі. Там куча-куча різних є заумних термінів, як їм протистояти, ми колись зробимо про це окремий випуск. Але ж які ми можемо робити засідки ППО, коли у нас половина пацанів з ППО вже давно, не то що з ППО, з повітряних сил, вже давно переведена в піхоту і сидить в окопах, бо у нас людей нема. Тобто нам треба нивелювати дві оцих переваги росіян. Як їх нивелювати? Треба перше побудувати лінію оборони, яка не будується. По-друге, провести смарт-мобілізацію, яка не проводиться. І тепер ми їдемо, оце два перших пункти, які треба зробити. Ну і третій пункт, нам треба накопичити потужні наші бойові бригади, які у нас дуже сильно стисані зараз в загально всіх боях і дуже сильно розбавлені бусифікованими людьми. Бо, ну, якщо є штурмова десантно-штурмова бригада, вона має формуватись на 90% з добровольців. Тоді це буде реально десантно-штурмова бригада, яку я бачив там на початку війни, в березні, квітні. Це були дуже потужні бригади, там я не буду казати номери, але це були десантно-штурмові бригади. Коли я спілкувався з цими, ну, хлопцями, я розумів, що це реально десантно-штурмова бригада, а не якась незрозуміла яка. І на той момент там у ПВОшників, у звичайних польових ПВОшників реально були збиті гелікоптери, ну, збиті цілі, тобто гелікоптери, літаки і так далі. У них реально були показники, і у них реально була безліч ударів, які вони нанесли по наземним цілям, використовуючи зенітну артилерію. Потім, коли я вже стикався з ТРОшними бригадами, більшість з них і показував, що ми отак от працюємо по наземним цілям, більшість з них не знала навіть, що можна взагалі працювати зенітною артилерією по наземним цілям. Хтось у нас вчився, хтось не вчився, але отака правда. Я думаю, що на поточний момент дуже зменшилась кількість таких от у нас десантно-штурмових бригад, які можуть проводити отакі от серйозні операції, бо вони розбавлені бусифікованими людьми, і вони, напевне, не потужні, скажімо так, <laughs> не потужні. От. Тому плюс їхнє застосування. Ну, ми застосовуємо їх не так, як треба, а як пише книжка, оця будь-яка, що коли противник наступає, у нього розтягуються фланги, ти маєш його зупинити на побудованій лінії оборони і нанести йому фланговий удар за допомогою заздалегідь підготовлених резервів отаких от кадрових бригад. Ми чогось ці кадрові сильні бригади застосовуємо на Курщині або у лобових боях. Ми їх не застосовуємо для флангових ударів. Командирів, які кажуть, як командир 80-ки, які кажуть, що хлопці, це не можна робити, це бред, це маячня, це не можна, це, блядь, преступлення, це нельзя так делать, це мої люди, я не дам моїх людей так використовувати. Я хотів сказати покласти, ну, насправді ніхто, не вище командування, не Сирський, там, не Зеленський не хоче вбити людей, вони не хочуть цього зробити. Не там Содоль цього не хотів зробити, не ті генерали, які командують АТУ і так далі, полковники, вони не хочуть цього зробити, вони просто, блядь, некомпетентні, це треба зрозуміти. От не всі, але більшість з них. І <laughs> якщо вони не можуть перевірити, якщо люди, які працюють в Офісі президента, не можуть перевірити відеоряд, який ставить їхній 95-й квартал, то як вони можуть керувати війною і загально якимись військовими операціями? Ну це ж зрозуміло, що ніяк. От. Вони не хочуть нікого вбити, вони просто приймають неправильне рішення. Ну а в армії не люблять ті, хто щось каже проти. І от якийсь комбриг казав, що не можна на Курщині використовувати, його зняли. Що від цього змінилось? Нічого не змінилось. Як не можна було використовувати тоді, так і не можна використовувати зараз. Таким чином, що ми маємо? Ми маємо ситуацію, коли ми їдемо до західних партнерів, і я не знаю, що ми у них будемо просити. Типу, побудуйте нам лінії оборони, ну, так вони нам їх не побудують, це ми маємо побудувати. Дайте нам танки, так вони не дадуть, ну як вони, які танки? Ну, типу, вони не можуть дати танки. Я хочу, щоб всі це зрозуміли. У них є танки, там тисячі абрамсів, 9 тисяч абрамсів чи щось таке. Але вони не можуть дати 9, там нам тисячу абрамсів, бо хто на них сяде? Ну, банально нема людей, бо в армію ніхто не йде, бо люди не підуть на 20 тисяч гривень на невідомий термін. Люди підуть на зрозумілі терміни, на зрозумілі гроші.
От, а ніхто не йде. Якщо не йдуть люди добровільно, ти танкіста не бусифікуєш. Ти тільки добровільна людина, яка прийшла, може керувати танком або може використовувати Бредлі і так далі. Типу, що ми будемо просити на Заході? Ну, це мені не зрозуміло. Типу, а гарантії вступу в НАТО? Ну, я не впевнений, що вони нам їх дадуть. Типу, просити їх, щоб вони сюди завели війська, що ніби дивіться, ми на Курщині провели наступ, заводьте сюди війська, щоб розгромити Путіна. Та вони не будуть цього робити, бо, типу, у нас вже розгорнута загальна військова операція, як би погано вона не проводилась, вона загальна військова. У нас в будь-якому разі є ще відсотків 30-40 добровольців, які самі прийшли на фронт. На цих людях багато що тримається, і Путін не може просуватись великими кроками. Плюс там наша нація ще готова чинити супротив. Тому і Путіну дуже важко дається ця війна, тому він в будь-якому разі зупиниться, бо він видихнеться просто банально. Тому смисл їм сюди заводити свої війська? Нема жодного. Плюс вони бачать всю цю історію з нашою мобілізацією, з нашими укріпленнями, з нашими внутрішніми проблемами. Вони дуже добре це бачать, у них є всі доповіді від розвідки там, і так далі, і так далі, і так далі. Тому я вбачаю в цій поїздці просто намагання Зеленського зробити, або людей з його оточення зробити наступний крок. Типу він туди з'їздить, скаже, нам треба отакі рішення, союзники на ці рішення не відреагують, ну бо ми там щось попросимо нереалістичне. Союзники на ці рішення не відреагують, і як наслідок він прийде і скаже, ну, президент прийде, або хтось з оточення президента через який проміжок часу скаже, ну бачите, люди, союзники нам нічого не дають, тому ми вимушені починати мирні перемовини. Єдине, на що я дуже сподіваюсь, що ми почнемо якісь перемовини або почнемо морозити цю ситуацію, бо нам потрібна реформа армії, нам потрібна сильна армія, які засади вже зроблені, але нам потрібна реформа армії, нам потрібні лінії укріплень, реформа армії, нормальне грошове забезпечення, і тоді ми зберемось і розгромимо Путіна, ми можемо це зробити, але треба реформа армії. В такому стані маленька радянська армія велику радянську не зможе перемогти, а бусифікована армія могилізовану армію так само не зможе перемогти. Тому нам треба ця пауза. От. А і от він вийде, або хтось з його оточення скаже, ну це союзники у всьому винні, тому ми будемо шукати варіанти взяти паузу. Єдине, на що я сподіваюся, що ми дойдемо до цієї паузи набагато раніше, ніж це може статися, і що то буде дійсно пауза, а не капітуляція.